Слава Україні! Ми не помітили, мабуть, як наші діти дуже рано подорослішали. Не тому, що інформаційний час, а тому, що війна. І, на жаль, звук шкільного дзвоника нашим дітям, рідним і близьким, маленьким рідним і близьким, на сьогодні замінив сигнал повітряної тривоги або ракетної небезпеки. На жаль. Ми говорили з вами, що не маємо права залишити цю війну підростаючому поколінню. І разом з вами ми це зробимо. Ми нашу обіцянку виконаємо. Тому що нам є чим пишатися, але ще більше попереду важкої праці, як щодо оборони Одеси та Одеського регіону, нашої роботи в економіці на наповнення бюджету. Наповнення бюджету, який йде на оборону нашої держави, йде Збройним силам, а отже, кує нашу перемогу, спільну перемогу та наближає мир. На різних ділянках фронту інформаційного, освітнього, бойового, медичного, портового, аграрного. І я дякую всім, хто до цього дотичний. Я хочу окремо подякувати нашим добровольцям з руху опору «Південь» Української добровольчої армії, саме добровольцям, які на безоплатній основі сьогодні виконують бойову роботу. Госпітальєри, фахівці, що займаються розмінуванням територій, які разом з бійцями Збройних сил України в окопах відбивають ворожі навали та витримують вогневі удари російської артилерії та авіації. Люди, які працюють на тимчасово окупованих територіях, знищують колаборантів та зрадників. Це ті люди, які з 2014 року, саме як добровольці, кладуть своє життя на вівтар нашої перемоги. І про це ми будемо розповідати в наших спільних творчих доробках. Будемо говорити про те, як діє рух опору «Південь» Української добровольчої армії, до якої теж маю честь належати як доброволець 8-го окремого батальйону імені Андрія Гергерта. Отож, ви дізнаєтесь не лише про те, чим живе, над чим працює наш регіон і інші області нашої держави, а будете відкривати для себе і бойову роботу наших добровольців, яка почалася з перших ракетних ударів по нашій державі 24 лютого нинішнього року.
Сьогодні перший день осені лютого 22 року. Цей лютий має закінчитися нашою українською весною. І так буде. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Про це ми з вами говоримо кожного дня. Завдяки Збройним силам і завдяки вам. Але не забувайте про сигнали повітряної тривоги. Ворог і надалі продовжує атакувати область та місто ракетами. Пам'ятайте, наші життя ще стануть в нагоді нашій державі. Я бажаю усім нам тихої ночі і наступного продуктивного дня. Тримаємо стрій. Обов'язково посміхаємось. Всім тисну руку, обіймаю. До зустрічі!